Нікітенко, зараз Безус. Безус із м'ячем на правому фланзі. Розвертається в нас Роман на Ярмоленка. Ярмоленко під ліву ногу на дальню стійку. І Ленс, Джермейн Ленс приймає м'яч і пробиває Джермейн Ленс. Рахунок 1-0. Перший м'яч забиває у нас футболіст збірної Нідерландів за київське «Динамо». І наскільки ж легко так дали йому прийняти і пробити.
Ну, така навіть театральна пауза, можемо сказати, у цьому епізоді. Я вже подумав, що і атака завершилась. Вже Джермейн Ленс також слід відзначити, що поборовся то до закінчення епізоду. І навіть зумів пробити. Давайте ще раз дивитися. Передача від Андрія Ярмоленка, боротьба із Балтаєвим. Навіть у повітрі, можемо так її назвати. І Балтаєв дає приймати, ну і де ці 5 захисників Актобе?
Зверніть увагу, чому Балтаєв прикривав із-за спини Ленса, а не перед Ленсом. Ну і Ленс, поставивши корпус, розібрався і пробив повз Сідельникова. Класний м'яч для сьомого номера «Динамо».
Віддав передачу. Ну ось вона перша така передача, діагональ. Андрій Ярмоленко приймає таку передачу, буде обігрувати. Віддає на Безуса. Безус! 2-0.
Ну просто фантастична атака проходить київського «Динамо». Відзначали ми, що досить рідко робить ці довгі передачі Велозо останнім часом. І тут, будь ласка, на замовлення фантастичний пас на метрів 40 віддає. Ну а Роман Безус забив після передачі уже Андрія Ярмоленка.
Те, чого вимагали вже, мабуть, і всі вболівальники, коли Ярмоленко там у Казахстані обігрував 2-3 суперника. Ось як класно тут зіграв. Одного відіграв, одразу ж віддав. І одразу в дотик Роман Безусу кут поклав, м'яч, зробив рахунок 2-0.
Ну і наскільки ж красиво пробив Безус від газону. М'яч ще більше закрутився у кут. По футзальному, так, можна сказати, пробивав. Ну класно, розібрався і сіде. Але хай там як «Динамо» продовжує атакувати. Мбокані! Забиває третій м'яч. Знову ж таки передача із флангу і Мбокані черговий м'яч за київське «Динамо» забиває 3-0. 3-0, і тепер завдання Актобе стає просто нереальним.
Ну, завдання стає насолоджуватись футболом на прекрасному стадіоні НСК «Олімпійський», на класному газоні, хоча й весь день йшов дощ. Ну і Мбокані, його м'яч забитий головою, його м'яч забитий як справжнім форвардом. Давайте подивимося, це Джермейн Ленс, гол плюс пас у нього вже на 35-ту хвилину першого тайму. Тут правою ногою він віддавав цю передачу. І Мбокані, ну також, Дмитре, ну між двох захисників, навіть це був не захисник, а Тагіберген, опорний півзахисник повернувся. У мене залишається те ж саме питання, яке було і на початку. Де 5 захисників Актобе? Що раніше почав забирати ноги.
Ну, придумав, просто придумав у нас Штефан Штудер пенальті.
Лежав уже на газоні Драгович, ну а Гейнріх захотів заробити це пенальті і просто сам ногою зачепився за футболіста збірної Австрії. Отож Гейнріх біля м'яча, проти нього Максим Коваль. Гейнріх пробиває і рахунок стає 3-1.
Безус тримає м'яч і нікуди віддати. Ось лише зараз на Брауна Ідеє. Фінтить Ідеє під ліву ногу. Ну і ставте пенальті, пане арбітре.
Пенальті. Дуже подібний пенальті.
Ще раз давайте дивитися. Ну дуже, Дмитре, подібний епізод ось до того, де коли Олександр Драгович, ну ні, мабуть, асистент такий за воротами, що підказує про те, що як треба ставити пенальті. Ну давайте дивитися. Сам посміхається Олег Володимирович Блохін.
Ну і чули ви від Олега Блохіна I don't know. Ну а чи заб'є Браун Ідея? Дивимось зараз на екранах. Розбігається Ідея, рахунок стає 4-1.
Ну навіть не розбігається, розходиться.
<laughs> Розходиться і дуже спокійні емоції від Ідея та від футболістів «Динамо». Атака «Динамо» продовжувалась, но якби не вимкнувся із гри, то міг би забивати Хачеріді. Гусєв. І з лівої ноги пробиває Гусєв. Який же ж м'яч забиває у нас капітан «Динамо». Неймовірний удар у дальній кут і рахунок стає 5-1. Відразу Гусєв показує, готовий йти на заміну.
Тому що готовий вийти на поле і Домагой Віда. Кого ми зараз побачимо. Ну і дійсно супергол. Тут я з тобою погоджуюся. З лівої як розгайдав там суперник. Ну давайте дивитися. Зібрав на собі двох, між ними в дальній кут з підкруткою Олег Гусєв. І одразу ж буде дякувати партнерам, тому що, здається, саме його зараз і замінить Домагой Віда. Ну тут ще раз і ще раз. Ну який класний гол від Олега Гусєва, капітана київського «Динамо».